десяте жовтня дві тисячі двадцять другого. Росія завдає масованого ракетного удару по Україні.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
У соцмережах з'являється ще одна розшифровка абревіатури Р Ф – російські фашисти. Вони повністю переключили свою увагу на бомбардування цивільних. І, як завжди, наплужили. Не влучили навіть у Центральну Раду. Хоча самі зізналися, що цілили у Верховну. Що ж, із центрами ухвалення рішень рашисти запізнилися як мінімум на сто років. А я завжди казав, незнання історії не звільняє від відповідальності. Утім, невдовзі стає зрозуміло. Головна мета ракетних ударів не просто терор цивільних, а критична енергетична інфраструктура України, електростанції та лінії електропередач. Стратегія Росії в історії абсолютно не нова. У неї навіть назва є – доктрина Дуе. Джуліо Дуе – італійський генерал. Наприкінці дев'ятнадцятого століття був артилеристом, а з появою авіації перейшов у військово-повітряні сили. Під час Першої світової війни запропонував масовані бомбардування цивільних об'єктів супротивника, на той час Австрії. План Дуе був відкинутий, а його самого за критику керівництва запроторили за ґрати. Утім, згодом його не лише випустили на свободу, а й призначили командувачем авіації. Утім, за п'ять місяців Дуе сам подав у відставку. Після війни, у тисяча дев'ятсот двадцять першому, він написав і видав книжку «Панування у повітрі», де обґрунтував свою попередню теорію. Джуліо Дуе стверджував, що під час війни повітряний флот має досягти абсолютної переваги у небі, розгромивши ворожу авіацію. А потім, користуючись безкарністю, бомбардувальники розпочнуть масові нальоти на військові та цивільні об'єкти супротивника, знищуючи його армію, економіку та придушуючи волю до продовження бойових дій. Сухопутні ж війська при завданні авіаційних ударів вестимуть оборонні дії, стримуючи ворога до його розгрому та капітуляції. Завоювавши панування у повітрі, повітряна армія повинна прагнути завдати противнику ударів такої сили, щоб зламати його матеріальний та моральний опір. Але якщо навіть ця кінцева мета не зможе бути повністю досягнута, необхідно зуміти максимально ослабити зазначений матеріальний і моральний опір. Тому що цим краще, ніж будь-яким іншим способом, будуть полегшені операції нашої сухопутної армії і нашого морського флоту. Джуліо Дуе. Панування в повітрі.
Дуе помер у тисяча дев'ятсот тридцятому і не побачив, як за десять років його доктрину спробують реалізувати під час Другої світової війни, і як вона буде спростована на практиці. Уже в тридцятих роках доктрину Дуе на олівець взяли два кривавих диктатори – Сталін та Гітлер. В С Р С Р це вилилося у створення бомбардувальних армат. До кінця тридцятих було побудовано вісімсот важких бомбардувальників Ант шість і півтори тисячі бомбардувальників далекої дії Д Б три. З сьомого серпня по п'яте вересня сорок першого Д Б три Балтійського флоту здійснили кілька нальотів на Берлін. Попри низьку ефективність ударів з воєнної точки зору, пропагандистський ефект був значний. Радянський громадянин, слухаючи новини про бомбардування Берліна, ще більше зміцнився у вірі про неминучість швидкої перемоги над ворогом. А німці у своєму глибокому тилу вперше відчули страх, що війна прийшла на їхню землю. Гітлер почав застосовувати доктрину Дуе трохи раніше. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового. Ввечері перші дванадцять бомбардувальників «Хейнкель сто одинадцять» вилетіли з аеродрому на узбережжі Франції і о дев'ятнадцятій двадцять чотири розпочали атаку на британське місто Ковентрі. Вони скинули на місто запальні бомби для позначення об'єктів атаки, а саме бомбардування тривало до шостої ранку п'ятнадцятого листопада. За одинадцять годин безперервних бомбардувань чотириста тридцять сім літаків скинули на місто п'ятдесят шість тонн запалювальних бомб, триста дев'яносто чотири тонни фугасних бомб і сто двадцять сім парашутних мін. У Ковентрі було зруйновано сім важливих військових підприємств, пошкоджено дванадцять авіаційних заводів, згоріло шістдесят тисяч із сімдесяти п'яти тисяч будівель. Загинуло п'ятсот шістдесят вісім чоловік, а вісімсот шістдесят п'ять було поранено. Втрати німців склали всього один літак. Німецькі бомбардування Британії тривали практично до кінця Другої світової війни. Але розрахунок Гітлера на те, що британці втомляться і відмовляться воювати та штовхатимуть свій уряд до переговорів чи капітуляції, не справдилось. Чим завершилася та війна, думаю, нагадувати не треба. Але на Росії доктрину Дуе пам'ятають і навіть досі досліджують.
Генерал Дуэ был философом, аналитиком, Но, как ни странно, он сформулировал доктрину, которая вообще-то носила сугубо человеконенавистнический характер. Генерал Дуэ постулировал, что в будущей войне не нужны будут сухопутные армии, не нужен будет военно-морской флот, а все абсолютно задачи по поражению противника может взять на себя авиация. Авиация, естественно, ударная, авиация бомбардировочная. Армады бомбардировщиков, вооруженные до зубов, должны были громить и сметать с лица земли не только военно-политические и промышленные центры противника, но, что самое страшное, они должны были в первую очередь воздействовать на гражданское население. Зачем? Дуэ говорил, что для того, чтобы основная масса населения, ну, говоря современным языком, провела бы акцию гражданского неповиновения и вынудила свое правительство, ну, либо выйти из войны, либо как-то сдаться противнику. Фактически доктрина Дуэ сводится к, так сказать, проблеме террора против гражданского населения.
Активним застосуванням доктрини Дуе під час нинішньої війни найімовірніше відзначився новий рашистський воєначальник, буквально напередодні призначений Путіним керувати війною проти України.
Звание Героя Российской Федерации присвоено генерал-полковнику Суровикину Сергею Владимировичу.
І зараз ми коротко про нього розкажемо, бо це справді історичний персонаж.
Його називають м'ясником.
Ну, м'ясником там кожного другого називають. Але Суровікін навіть на їхньому фоні звір. Ще одне його прізвисько – генерал Армагеддон.
Отбитый на всю голову пехотный генерал, который возомнил себя летчиком.
Справжній герой Росії, улюбленець Путіна.
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
Зоряний час Суровікіна припав на серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Напередодні підписання нового союзного договору певна група у керівництві ес ер ес ер оголошує про створення так званого Державного комітету з надзвичайного стану, російською ге ка че пе.
Советский Союз сейчас оказался перед глубоким кризисом, дальнейшее развитие которого может поставить под вопрос как сам курс реформ, так и привести к серьезным катаклизмам в международной жизни.
Президент Російської Федерації Борис Єльцин одразу називає це державним переворотом.
Мы имеем дело с правым, реакционным, антиконституционным переворотом.
А от очільники України мовчать, наче води в рот набрали. ге ка че пе, звісно, лякало українську владу військами. Під Києвом було зосереджено кільканадцять тисяч військовослужбовців. На додачу в Борисполі приземлився десантний полк з Бреста, який мав захопити урядові структури в разі непокори. Поки частина української влади підтримала путчистів, а інша вичікувала, опозиція вийшла на масові акції протесту. Ось тут, на Майдані Незалежності, який поволі ставав сакральним місцем.
Те, що відбулося в Москві, це така комедія.
Однак справжній Майдан, як не дивно, тоді у Москві. На заклик російського керманича Єльцина довкола російського парламенту зводять барикади. У ніч на двадцять перше серпня у Москві почалися сутички. Цією колоною Бе Ем Пе Таманської дивізії, яка зіткнулася у тунелі з захисниками демократії, тоді командував саме Суровікін у званні капітана. Суровікін вимагав дати військовим дорогу та зробив попереджувальні постріли. Саме він віддав наказ йти на прорив, після чого кільком Бе Ем Пе вдалося прорвати барикади і заїхати в тунель. Нарешту Бе Ем Пе почали залазити захисники Білого дому. У результаті військові розчавили трьох москвичів. Загинули Дмитро Комар, Ілля Кричевський та Володимир Усов. Путч провалився. Суровікін тоді провів сім місяців у СІЗО, але у дев'яносто другому його визнали невинним. Просто виконував наказ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Суровікін знову потрапив під суд. Його звинуватили у торгівлі зброєю, щоправда, всього лише пістолета. І отримав він всього лише рік, всього лише умовно. Не дивно, що Суровікін свій у нинішній Росармії, складеній наполовину із зеків, наполовину із тих, хто просто слухає ось таку музику.
Воровская жизнь моя, не могу жить без тебя. Выпил водочки, украл и на нары вновь попал.
Ця музичка знайшлася на флешці російського розвідника у місці переправи через річку Сіверський Донець, де Росармія у травні втратила загиблими понад півтисячі своїх бійців. Попри кримінал, Суровікін продовжив службу. Коли він був командиром дивізії у Єкатеринбургу, якось викликав до себе заступника, полковника Андрія Штакала. Після розмови на підвищених тонах у кабінеті Суровікіна Штакал застрелився. Ну, принаймні, це офіційна версія. Інший підлеглий звинуватив Суровікіна, що той побив його за...
За гомосексуализм, либо за, за
Та ні, за розбіжності у політичних поглядах. Суровікіна перевели у Чечню, а там новий скандал – пограбування та побиття його підлеглими місцевих. Суровікін іде на підвищення, стає командувачем Східного військового округу. Але щойно Росія починає війну на Донбасі, як він чомусь переміщається якомога ближче, до Ростова, щоб керувати відправкою туди бурятських танкістів.
Кто? Бурят. Бурят? А, боевой бурят?
Врешті, змінивши кілька посад у керівництві російської армії, безвідмовний виконавець найбридкіших наказів, Суровікін відправляється у Сирію. Чим там запам'яталися російські окупанти? Та все тим самим – геноцидом місцевого населення. За це Суровікін отримав від Путіна Героя Росії.
Звание Героя Российской Федерации присвоено генерал-полковнику Суровикину Сергею Владимировичу.
А ще, жодного дня не служивши в авіації, очолив російські космічні сили. І от тепер останнє призначення цього космічного геноцидальника. Сподіваємося, справді останнє. Незнання історії не звільняє від відповідальності.